Власне, от прийняли рішення, як ви його можете взагалі прокоментувати? Тобто, що це означає для вас, для вашої церкви і просто, ну, загалом, коментар по цьому всьому.
Для нашої церкви це означає, що почалася Страсна Седмиця, найголовніший тиждень усього року для нас, православних християн. І ми зараз разом із Христом восходимо на Голгофу. І це, ну, це правильно, Христос відчував те саме. Сьогодні нашим матерям наших полеглих бійців е, плюнули прямо в лице. Сьогодні сина е, бійця, якого ми поховали позавчора, е, назвали азовця навіть, назвали е, ідіотом, чудіщем, е, визвали битися на цьому е, сходовому прольоті цьому. Тому ми нічого нового не отримали. Ми, це все те, що було, і те, що буде. Що ви питали, що ми маємо, що плануємо, що маємо робити? Вірити. Вірити Богу, молитися, молитися. Навіть, ви знаєте, от е, в першу чергу, мабуть, за цих всіх депутатів, які плювали в лице нашим матерям, синам, ми будемо молитися за них, тому що Христос це вчив нас робити. Він казав, що який користь, якщо ти любиш того, хто любить тебе, ти полюби того, хто тебе не любить. Тому будемо так робити, будемо молитися за них в першу чергу, будемо молитися до останнього. Ми, наше священство, ми до останнього залишимося з нашими вірними, з тими людьми, які сьогодні побачили всю правду. На превеликий жаль, я маю констатувати, що право, правда державного управління померла, її нема. Все, вона знищена. Нам треба з нуля починати будувати правову державу. І це треба буде робити, мабуть, навіть не, не, не чекаючи закінчення війни, треба просто починати створювати правову державу, яка хоче в Євросоюз, яка хоче, е, має євроінтеграцію. Це не євроінтеграція, це, ви знаєте, інтеграція е, до е, права африканських племен, е, які вбивають, коли хочуть, і милують, коли хочуть, і беруть те, що вони хочуть. Тому е, від цієї інтеграції ми маємо відмовитися і все ж таки направитися до євроінтеграції. Дякуємо вам за вашу роботу.
Мгм. А коли, дивіться, ще таке питання, от, власне, там скасували оренду землі, ну, там, храмів і так далі, монастирів.
Ну,
Власне, коли їх будуть забирати, якщо їх будуть забирати все ж, то ви плануєте якийсь, не знаю, спротив робити, чи...
ми ніколи не підемо із своїх монастирів, ми ніколи не підемо з своїх церков, тому що ми їх побудували, відбудували, можна сказати, із е, розрухи, а десь просто з нуля.
Напевно, чиїсь мами, да?
Е, ну, це не скасували, це якби подали, е, скасували рішення депутатів, але ж там якесь воно і звернення до Верховної Ради, скасувати або заборонити якусь церкву може тільки Верховна Рада. Тому що тепер ми прекрасно розуміємо, чому так відбувається. Е, це просто була, знаєте, така заказна акція. Це не було засідання Ради обласної, це була просто заказна акція, яку треба було вчинити. Вчинити, глумлячись над сивиною сльозами матері. Ну, для мене, як для сина матері, для сина України, це не то, що неможливо, це дико, це до крику страшно. Але наша церква це вже переживала, думаю, переживе цей раз.
До П Ц У переходити,
Можна уточнення питання колеги, якось юридично якісь е, проблему несе це рішення, було сьогодні прийнято на сесії обласної ради?
Е, вибачте, будь ласка, я не юрист, я маю тільки освіту філолога і психолога, тому державну, тому що я не, тому я не можу вам сказати, ми будемо проводити наради, будь ласка, через якісь кілька днів, а краще вже, мабуть, після Пасхи, тому що зараз такий тиждень, що не дуже хочеться на це е, як то розповсюджуватися. Ми дамо вам вичерпні відповіді. Якщо треба, будь ласка, приходьте, ми на місці, контакти у вас є.
до П Ц У переходити.
Ні-ні-ні, ви знаєте, ну як, як, е, е, ніхто не може піти плюнути в лице своїй матері. Тільки той, хто не має розуму, хто лишився зовсім повністю розсудку і розуму, і той, хто е, переступив всяку людську гідність. Тому ні. Е, ми ще раз е, свідчимо, що ми лишаємо, лишаємося з матір'ю нашою церквою. Е, Христа не можна оставляти по дорозі на хрест. І з Христа не сходять, з Христа знімають. Тому, тому ми будемо молитися, щоб Господь через такі рішення не карав і всю державу нашу, і, і все наше суспільство, щоб Господь не карав через ці рішення. Ми будемо просити милості для свого суспільства, для своєї держави Господа, і не встаючи з колін, можна сказ-, можна сказати. Знову ж таки, зараз буде Пасха, буде Воскресіння, ми, ми будемо мати е, надію вічності. Надія е, сьогоднішня, чесно кажучи, я так і думав, що воно так і буде, тому що я знав ці всі, ну, всі підготовки, всі, як вони йшли, але ми маємо надію вічності, ми маємо надію Воскресіння. І наша надія вічності, вона е, це піщинка в порівнянні з морем. Надія вічності – це море, а піщинка – це все, що робиться.
А Іларіон з вами якось виходив, можливо, на контакт, митрополит Православної церкви?
Е, ні, останнім часом не виходив. Так, я з ним спілкувався. Е, я не побачив зовсім ніякої щирості і відкритості. І от ви знаєте, я б хотів би, я б хотів би звернутися до всіх е, тих, хто є вірянами П Ц У. Е, Вони заживо ховають свою церкву. Тому що це, що відбувається зараз, це зовсім не православ'я і зовсім не християнство. І той, хто має закон Христа у своїй душі, він ніколи не піде на це, що зараз відбувається. І якщо вони прагнуть, от вони кажуть, що вони прагнуть об'єднання. Якщо вони прагнуть об'єднання, то треба об'єднуватися, шукати дотичні якісь е, точки. Але якщо це робити насильно, то вже навіть історія показала, що це буде, воно потерпить крах. Так, деякий час буде, знаєте, така підтримка від якихось сил, там, можливо, навіть від державних сил, але пізніше це все просто потерпить крах. Те, що не з Богом і не з Божим законом, воно терпить крах завжди.
Можна ще таке?